У ніч на 13 серпня росіяни здійснили масштабну повітряну атаку на Україну. Ворог випустив 49 ударних безпілотників типу «Шахед» та дронів-імітаторів, а також дві балістичні ракети «Іскандер-М». Полтавщина опинилася під прицілом саме балістичних ракет, запущених з Курської області Росії. Обидві цілі успішно знищили сили протиповітряної оборони. Загалом по Україні цієї ночі збили або подавили 34 ворожі повітряні цілі, дві балістичні ракети та 32 безпілотники. Дякуємо нашим захисникам неба за мужність та героїзм. Президент України Володимир Зеленський прибув до Берліна, де проведе зустріч із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Після переговорів президенти візьмуть участь у відеоконференції з президентом США Дональдом Трампом та європейськими лідерами напередодні його саміту з Путіним. Неподалік Добропілля, що на Донеччині, бійці Збройних сил України взяли ворожих полонених. Про це повідомляють телеграм-канали. Від імені народу України дякуємо нашим захисникам за мужність та героїзм. Слава Україні! Також, друзі, будемо вдячні, якщо ви підпишетесь на наш канал, аби залишатись в курсі подій в Україні та світі.